Ніколи не здаватися, йти вперед. Навіть якщо щось не виходить, треба старатися, тоді ти щось досягнеш.
Із такими побажаннями до ірпінців звернулася 10-річна Злата у Міжнародний день молоді. З нагоди свята біля міської бібліотеки організували виставку популярних книг і хендмейдів, а також влаштували святковий концерт.
You never know, що буде завтра, літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта, в ці непрості часи важливо бути простим.
Привітати ірпінську молодь завітали культурні діячі Київщини. Серед них письменниця Юлія Сиромолот. Вона родом із Донбасу, але уже 10-й рік живе у Києві.
Хай будуть живі, хай будуть здорові, хай будуть полум'яні з великим серцем. Такі, які вони є, вони прекрасні, вони просто чудові.
Із напутнім словом до молоді звернувся і письменник, учасник ірпінської тероборони Сергій Мартинюк. Він пригадав про перемогу Ірпеня над росіянами у березні 2022-го.
З Ірпіня почалося визволення нашої України. Будь ласка, пам'ятайте про це. Ви живете в чудовому місті, місті герої, яке зупинило московську навалу. Бажаю вам ніколи не здаватися, ви побачите, як перед вами будуть здаватися інші.
Захід організували відділ культури Ірпінської міськради, міська бібліотека та молодіжний парламент Ірпеня. Президентка молодіжного парламенту Олександра Ільніцька подякувала найактивнішим членам організації з Ірпеня та Бородянки та звернулася до молоді міста.
Я хочу, щоб цей день став нагадуванням про те, що як важливо слухати молодь, наскільки вона повинна бути дієва і давати можливість для самовираження. Тож запрошую кожного долучитися до молодіжного парламенту Ірпеня і формувати нове покоління.